Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня четверга, 14 березня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Коломиянин, журналіст, активний громадський діяч, депутат Коломийської міськради Віктор Фітьо повернувся з війни.
Поки йшли битва за Київ, яку ми виграли, і ми стримували, бригада стримувала ворога на сході.
У суботу, 16 березня, коломиян запрошують на толоку на алею добровольців.
Це данина пам'яті ветеранів АТО, сьогоднішніх добровольців.
Коломийська команда «Фурнітура Експрес 24» володарі Кубку області із футзалу. Про це та інше детальніше далі. 14 березня в Україні вшановуємо добровольців, людей, які не були військовими за професією, але в критичний для держави момент узяли до рук зброю, щоб захистити країну. І 2014, і 2022 рік показали, що воїни доброї волі в Україні не поодинокі. Добровольчий рух – один із феноменів українського суспільства. У військо масово йшли найкращі люди, які мали досягнення та перспективи у цивільному житті, залишали бізнес і родини, успішну кар'єру та добровільно йшли на поле бою, щоб захистити Україну. Вони ризикували та ризикують життям заради нас. Чимало з них уже віддали своє життя. 22 місяці на війні. Коломиянин, журналіст, активний громадський діяч, депутат Коломийської міської ради Віктор Фітьо повернувся додому. Втомлений, схудлий, з очима, які бачили усі жахи війни. Найважче смерті побратимів. Віктор Фітьо розповів нам, чому пішов добровольцем захищати Україну, в якій бригаді воював та в яких гарячих точках йому довелося нищити окупанта.
Віктор Фітьо, мабуть, як кожен із тих, хто боронить Україну від ворога, навіть не думав, що він буде жити у час війни, брати до рук зброю і нищити окупантів. Але так довелося зробити, бо, як каже Віктор, який завжди мав свідому, чітку громадянську позицію, сидіти вдома і чекати Росію він просто не міг. Тому добровільно пішов на війну. Потрапив у 24-ту окрему механізовану бригаду імені короля Данила.
Бригада, яка воює не тільки з перших днів повномасштабного вторгнення, яка воює, власне, з 2014 року. Це бригада, яка в 14-му звільняла Слов'янськ, Сіверськ, яка воювала біля Краматорська. Також хочу відзначити, що в нашій бригаді служив і загинув Герой України Степан Воробець, він був командиром розвідувальної роти. От, і, власне, Попав під час війни в цю бригаду і я.
Велику війну 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила зустріла у Попасній на Луганщині, розповідає Віктор Фітьо. І в перші місяці відіграла ключову роль в обороні.
В той час, коли під Києвом йшли бої за столицю, коли йшли бої, яких ми, ну, в принципі, не могли програти, тому що втрата Києва означала би втрату державності, то наша бригада, ну, ціною неймовірних зусиль, це зараз не фігура слова, це буквально ціною неймовірних зусиль зупиняла навалу російську на Донбасі. Поки йшли битва за Київ, яку ми виграли, і ми стримували, бригада стримувала ворога на сході.
Віктор мобілізувався на початку червня 2022-го. Не приховує, як потрапив на передову, було дуже важко, зокрема психологічно. Каже, це була тривога на межі з виживанням. А ще нестача боєприпасів, техніки і ледь не щоденна втрата побратимів. Але війна продовжувалася і треба було рухатися далі, на деокупацію Херсонщини.
І нашу бригаду, як, ну, я так розумію, як одну з найбільш боєздатних, одну з найбільш таких бойових відправили на південь. Власне, із серпня 22-го по листопад 22-го я перебував на півдні. Зокрема, ми брали участь у звільненні Херсонщини від, ну, правого берега Херсонщини від російських окупантів. Тоді ситуація була вже іншою. Ми були, ну, мотивовані, ми отримали нову техніку, ми отримали поповнення. Була така потужна інформаційна підготовка, зокрема і через ЗМІ, і була віра в те, що ми можемо зробити. Херсон також було важко, тому що в силу того, що також там теж були дуже, дуже потужні захисні спорудження росіян, так, власне, з тим, з чим стикнулася наша армія зараз під час цього другого контрнаступу. Тим не менше, задачу ми виконали. Херсон і Херсонщина була звільнена. Це додало нам Віри в те, що все-таки війну можна виграти.
А далі Бахмут. Ледь не увесь світ знає, які жахи там відбувалися. Віктор Фітьо каже, було дуже важко, але наших військових тішила одна думка. В цьому українському місті їм вдалося знищити дуже багато окупантів.
Якщо в Херсоні, припустимо, ми йшли вперед, то в Бахмуті ми захищалися, в Бахмуті ми, на жаль, відступали, але Бахмут відіграв також величезну військову роль, виконав дуже величезну військову функцію. Тому що я досі не можу зрозуміти таке маніакальне бажання російського командування без будь-якої там такої дійсно стратегічної перспективи от взяти якесь місто просто, так, от тому що от ми хочемо щось показати. Бахмут поховав, перемолов величезну кількість окупантів, просто величезну. Ми в Бахмуті величезною силою ослабили російську армію, і попри те, що якщо в Херсоні результати було видно, так, і це можна було вважати успіхом, то в Бахмуті результатів, ну, не видно, тому що все-таки ми відступили, але якщо класти на шальку терезів відступ з Бахмута і ту шкоду, яку ми нанесли російській армії, то вона буде набагато важливішою в такому стратегічному плані.
У 2023-му, зауважує Віктор Фітьо, дещо покращилося забезпечення нашої армії. Мовиться про техніку, зокрема безпілотники. Чоловік каже, ці бойові пташки сьогодні відіграють дуже важливу роль у війні.
Вони зайняли доволі високий відсоток пошкоджень і смертності, ну, яку ми завдаємо ворогам. Тобто, якщо раніше головним такою ударною смертельною силою була все-таки артилерія, наймасовішою, то зараз дрони дуже активно, дуже потужно конкурують з артилерією. Так, звичайно, там можна говорити, не можна порівнювати, звичайно, артилерію і дрони, але якщо ми говоримо суто за таку масовість застосування, то зараз так, і принагідно хочу звернутися і до коломиян, підтримуйте всі збори, всі ці на дрони, тому що це дійсно Це дуже і дуже потрібна річ зараз на фронті.
Віктор Фітьо на війну пішов як звичайний солдат, але дуже швидко показав свої здібності та військові уміння. Зараз чоловік має офіцерське звання.
Я отримав офіцерське звання 24 серпня, День Незалежності. Вже колишній головнокомандувач Валерій Залужний підписав указ, згідно якого я отримав звання молодшого лейтенанта і отримав високий статус, високе звання українського офіцера. І цим я горджуся, тому що війна знову ж підняла оцей статус українського офіцера, українського військовика. І надіюся, що буду з честю це звання носити.
Цієї суботи, 16 березня, коломиян запрошують на толоку. Мета – впорядкувати та поновити алею добровольців у парку імені Тараса Шевченка. Перші саджанці дерев там висадили 5 років тому в День добровольця групою ветеранів. Більше розкажуть співініціатор толоки, доброволець, ветеран російсько-української війни Ігор Лефорт та волонтер Олександр Чемерис.
5 років тому група добровольців, ветеранів АТО, волонтерів розпочала в парку Шевченку акцію з посадки алеї добровольців. Через рік вже більшою громадою було засаджено більшу територію. Пройшов час, когось з добровольців вже нема з нами, на жаль. Друга війна забрала багато інших хлопців, які зараз, і ті, які починали цю алею, зараз на війні на фронті. А ми вирішили відновити цю історію і досадити дерев на алеї.
Це данина пам'яті ветеранів АТО, сьогоднішніх добровольців, сьогоднішніх учасників бойових дій. Активно долучилися до відновлення алеї добровольців міська рада. Комунальні служби без заперечень надали нам техніку, яка на даний період часу викопує ямки. Надалі водоканал дасть бочку з водою для підливу, Зеленосвіт землю для підсипки. Коломийський лісгосп надає саджанці канадського дуба, який в даних умовах буде гарно проростати і показувати себе всій красі, також саджанці модрини.
Звертаємося до всіх небайдужих Хто хоче долучитися до цієї ініціативи, в суботу з 11 години можна прийти до парку Шевченка з інструментом і прийняти участь в посадці наших дерев.
Червоний хрест Швейцарії допомагає ремонтувати на Прикарпатті шелтери, лікарні та реабілітаційні центри. До слова, на черзі втілення ще одного масштабного соціального проєкту – реконструкція геріатричного пансіонату у Коршеві. Вартість проєкту – 23 мільйони гривень, повідомила у соцмережах голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Прикарпаття відвідала делегація Швейцарського Червоного Хреста. Підтримка міжнародних організацій – це той інструмент, що дозволяє оперативно реагувати на виклики війни і вирішувати нагальні проблеми, особливо соціальної сфери, розповіла Світлана Онищук. Так, завдяки допомозі делегації Швейцарського Червоного Хреста, повідомила голова ОВА, на Прикарпатті вдалося здійснити ремонти в низці закладів, шелтерах, лікарнях, реабілітаційних центрах, які приймали внутрішньо переміщених, зокрема вразливих категорій, укомплектувати центри колективного проживання внутрішньо переміщених осіб, надати підтримку прикарпатцям вразливих категорій. Йдеться про програму «Догляд дома», що передбачає підтримку самотніх людей похилого віку, людей з інвалідністю, паліативних хворих, надати грошову допомогу для внутрішньо переміщених та місцевому населенню із числа вразливих категорій. Окрім того, на черзі втілення ще одного масштабного соціального проєкту – реконструкція геріатричного пансіонату у Коршеві, що допоможе створити додаткові 100 ліжкомісць для внутрішньо переміщених осіб. Вартість проєкту – 23 мільйони гривень. Варто зазначити, що наша область за час Великої війни прийняла понад 150 тисяч людей, які прибули із зони бойових дій. Чимало з них із числа соціально вразливих, які залишились на Прикарпатті. Йдеться, зокрема, про 7 тисяч людей з інвалідністю та 17 тисяч людей пенсійного віку.
Один із концертів у межах фестивалю «Прикарпатська весна», який відбувся в Івано-Франківській філармонії імені Іри Маланюк, влаштують у Коломиї. Вже цієї п'ятниці, 15 березня о 18:30 в Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка виступатимуть «Арт Престіж Джаз Груп» під художнім керівництвом Арсена Бучинського. Ви почуєте відомі джазові хіти в новій обробці, а також авторські композиції Арсена Бучинського та коломиянина Романа Микитюка. Музична програма називається «Spring Jazz».
Вітаю, Коломия. Мене звуть Арсен Бучинський, я керівник джаз-групи «Арт Престиж» Івано-Франківської філармонії. Ми з вами обов'язково зустрінемося в п'ятницю, 15 березня о 18:30 в філармонії імені Олександра Козаренка. Щиро запрошую. Все буде Україна!
В Коломиї з двома концертами виступить Іво Бобул. Народний артист України запрошує усіх прихильників творчості 16 березня о 15 та о 18 годинах. Концерти відбудуться у спорткомплексі «Локомотив».
Коломия. Давно я у вас не був і маю таку нагоду, чекаю вас 16 березня на свій сольний концерт. Квитки можна придбати в касах містах. З вами з подякою Іво Бобул.
На Івано-Франківщині відзначили володаря Кубка області із футзалу. У фінальному поєдинку зійшлися команда «Фурнітура Експрес-24» із Коломиї та «Рибак АСК» із Ямниці. Фінальний матч зібрав у спортивній залі села Королівка сотні вболівальників. У підсумку перемогу та Кубок області із рахунком 3-2 виборола коломийська команда «Фурнітура Експрес-24».
Сотні вболівальників зібрались у спортзалі, що в Королівці Коломийської громади. Тут у фінальному матчі у боротьбі за Кубок Івано-Франківської області з футзалу зустрілись дві команди – «Рибак АСК» із Ямниці та місцева коломийська команда «Фурнітура Експрес-24». Напруга зберігалась впродовж усього матчу та у підсумку перемога у господарів. «Фурнітура Експрес-24» виграла у команди із Ямниці із рахунком 3-2 і стала володарем Кубку Івано-Франківської області з футзалу.
Ну, хто грає в футбол, той, напевно, мене зрозуміє. Емоції насправді фантастичні. Я дуже щасливий, що нам вдалося виграти наступний кубок. Ну, у нас ще не кінець, ми ще маємо чемпіонат України першої ліги.
Непередбачувана і напружена як для спортсменів, так і вболівальників гра. Це, без сумніву, яскравий матч, каже Тарас Клим, голова Івано-Франківської обласної асоціації футболу.
Тут треба віддати належне обидвом командам, але Коломия була сильніша на протязі всієї гри, трохи розслабилися в кінці, але результат закономірний.
Коломийську команду прийшов підтримати і голова громади Богдан Станіславський. Він каже, його, як і усіх вболівальників, переповнюють емоції. Насамперед, гордість за наших краян.
Це є передвісник нашої перемоги. Ця перемога сьогодні – це перемога наших Збройних сил України.
Це один із найзапекліших фіналів за історію проведення розіграшів Кубку Івано-Франківщини, переконаний голова Коломийської районної асоціації футболу Тарас Яворський.
Дуже шануємо наших вболівальників, які все зробили для того, аби цей матч проходив тут. Маса задоволення, такий неймовірний матч, просто, просто всі в захваті.
Тож на Прикарпатті залишилось визначити володаря суперкубку. У фіналі гратимуть чемпіон області «Пробій» з Городенки та «Фурнітура Експрес-24» з Коломиї.
Повболівати за команду «Фурнітура Експрес-24» можна цієї неділі, 17 березня, у спортивній залі в Королівці. Там відбудеться чвертьфінал чемпіонату України із футзалу. Змагатиметься коломийська команда із футзалістами з Дніпра. Початок матчу о 10:30. І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Хай щастить і до зустрічі. Я бажаю нам з вами лише хороших новин. Побачимось.